Вітаю на моєму каналі Затишок. Хочу запропонувати вам досить простий, але оригінальний рецепт млинців з мандариновим соусом. Список продуктів самий доступний, як на налисники. Спочатку в чашу міксера збиваю п'ять яєць і десь приблизно сто грам цукру. Потім додаю ванільний цукор для запаху і ретельно ще трошки збиваю. Тоді вливаю молоко, додаю муку, на початок десь грам триста, збиваю і слідкую. Якщо зарідке, ще чуть-чуть додаю муки. До такої довожу консистенції, що було як густа сметана. Коли вже суміш стала такою однорідною, гарною, додаю десь п'ятдесят грамів олії. Ще добренько все перемішую і залишаю, щоб тісто настоялось з півгодинки, набралось клейкості. Поки тісто відпочиває, я берусь до мандаринок. Розділяю їх на шматочки, забираю білі ниточки і починаю готувати соус. Також пропоную вам цю приправу потім посипати млинці. Це готова приправа до кави, до млинців з запахом кориці, кардамону від компанії Deluxe. А тут мій чарівний помічник починає роботу. Ось так виглядає тісто, готове до випікання. Готові млинці я складаю конвертиками і викладаю на миску.
На добре розігріту пательню кладу шматочок масла, даю йому добре розтопитися, тоді додаю мандаринки, посипаємо це все цукром. Цукру можете скільки, е, скільки ви забажаєте, любите солодше, чуть-чуть більше, любите не дуже солодке, дві-три ложечки хватить. І має це все закипіти, зробитися такий соус. Е, Самі шматочки мандаринки остаються ціленькими, але гарний такий жовтенький соус. І цим готовим соусом зверху поливаємо наші млинці. Добренько так, з шматочками мандаринок. Потім можна прикрасити м'ятою, посипати корицею чи цукровою пудрою. Це вже є ваша фантазія. Я не кулінар, це мій домашній рецепт. Смакуйте і чекаю ваших відгуків. Дякую, що були зі мною.